П'ятий Сергій Аністратенко, одинадцятий Ярослав Коваль і номер десятий Валентин Осколок. Макс Тім у воротах Максим Колотуша. Колотуша поруч є партнер. Колотуша. Колотуша хитати кепа суперників намагається і пошуткує. Мельниченко. Розбіг. Удар. Голкіпер справляється. Ще удар. І на вісімку проходить передача. Скидав він у зустрічному напрямку. Колотуша перехопив. Колотуша віддав Леонід далекий, приклався із правої ноги. Флангу розіграв колектив Голдмайна, але Осколок віддав на вісімку. Десятий номер віддав. Партнер сам е, до центру змістився. Тут успішно е, відклеюється. Голкіпер, голкіпер Голдмайна рятує свою команду. І натомість три в один тепер уже у Голдмайна. І ця атака завершилася взяттям воріт. Ця контратака завершилася голом один нуль. Восьма хвилина, Голдмайн виходить уперед, виходить у лідери у матчі з Макс Тім. Знову далекий. Пас номер один не проходить, і тут вже суперник м'ячем заволодів. В атаці. З боку Миколи Полякову, центр, Аністратенка випередив опонент, але відборовся здорово зараз Ярослав Коваль, скинув назад, Поляков готує удар по воротах. Половині при спробі започаткувати зустрічну атаку своєї команди. На виконавець у жовто-синій формі під сьомим номером. Голдмайн за ним не встигає суперник. Переведення від Полякова ліворуч. Аністратенко Пишняк робить забігання. Аністратенко сам. Сам Аністратенко під дев'ятнадцятим номером Олександр Куриной. І таким чином Макс Тім повертає м'яч під власний контроль. Їх випад. Леонід Далекий. Повз ворота. До карної зони пас є завершення. Один дотик. Осколок. Прискорення, десятий номер. Зберіг м'яч у межах поля, з лівої пробиває Коваль, але приблизно туди ж, де і знаходиться. Вробльовський. Втратив м'яч на правому фланзі. Коваль. Коваль. Коваль віддав. Партнер. Партнер залишив. Антоновський до вірного. Коваль. два нуль стає рахунок тут на трьох серед активного Голдмайна. два нуль стає рахунок на сімнадцятій хвилині.
Віддає Максим Антоновський, Осколок випередив. Ну і тут Осколок не переграє Максима Перепелицю. Атака правим флангом від Макс Тім. Майна. Антоновський, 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 Антоновський віддає, віддає і всіку партнер цілить. На секунду вперед. Дійшов м'яч, скидка. До штрафного майданчика виходить. Другий тайм розпочався, друзі, за участі колективу Goldmine веде у два голи. У першому таймі забивали Валентин Осколок та Ярослав Коваль. Максим Антоновський віддав два асисти. Коваль віддає передачу. Цей пас перехоплює суперник, але легко і втрачає моменту Полякова. Геннадій Врубльовського. Однак двоє суперників проти адресата цього пасу. Голдмайн знову перехоплює. І тут ледь третій гол свій не досить класних сейвів зробив у першому таймі Єгор Кунда, не дозволивши Макс Тім забити бодай один. Стратенко лише на випередження там зіграв Колотуша, повернувши м'яч таким, таким чином для своєї команди. Ну і зараз Мельниченко. Перегляду ВАР. За підсумком перегляду відеоповтору арбітри не задовольнили апеляції Кепа Макс Тім Олександра Мельниченка. Буде так, за футболку притримував, не встигаючи за візаві. З близької відстані з голкіпера не вдалося. Горєлов видивлявся варіанти з пасом уперед, але все-таки через центральне коло, де себе яскраво пропонував під цей розіграш Ярослав. Погорєлов, Погорєлов, Погорєлов у ближній з лівої. Осколок перехоплюється вкидання від голкіпера Макс Тім. Партнер вивів на ударну позицію номера дев'ять. Аністратенко. Аністратенко правіше віддає. Партнер випускає, скидає. Суперник перехоплює, але тут і Колотуша перехоплює передачу номера десять із Голдмайна. Пас до карної зони виконав тим лівим флангом. Ось воно чотири в два у Голдмайна. На дальню. І Осколок пішли фінти. Відіграв одного, повз іншого віддав партнеру центр, повернув тут Коваль. Коваль з лівої непогано. Тут у Аністратенка він віддає передачу. Партнер притримує, вийшов Перепелиця.
Повз ворота розпорядився Лавренчук. Далеко вперед кидає, дійшов між до Колотуша. Це момент. І це перший гол для Макс Тім. два один на чотирнадцята хвилина по перерві. Колотуша забиває Анатолій Колотуша. Передавання. Антоновський. Антоновський продовжує рухатися з м'ячем з лівої віддає. Не проходить передача, але зі спроби номер два достави. Перепелиця грає підбирання за Голдмайном. Перепелиця виходить на випередження. Антоновський є. Пишняк справа. Пишняк на третього. Автогол. Автогол. Леонід Далекий. Від його ноги м'яч пересікає лінію воріт. Це було протихід Перепелиці. Ну і що там міг поробити Максим? Ось таким от чином проводить свій третій гол Голдмайн. три один. Знову перевага у два м'ячі. Гра продовжується після тайм-ауту. Із п'ятим починає грати Макс Тім на газоні з обличчя лишається у колективу Олександра Мельниченка. Він е, знову у грі. Леонід Далекий. Центром. Рубльовський, ліворуч, Мельниченко. Мельниченко. Гол Мельниченко. Мельниченко. Кеп Макс Тім забиває, друзі, три два. три два і тридцять вісім секунд чистого часу до завершення матчу. Перепелиця, Перепелиця. Відкладений фол буде показує рефері. М'яч залишається у жовто-синіх. Рубльовський. Перериває в аут, вибиває Антонов.